Найближчим часом один із садків міста може стати тимчасовою домівкою для переселенців. Дошкільний навчальний заклад номер два планують переобладнати. В ньому зможуть оселитися близько ста п'ятдесяти осіб.
Туди потрібно класти і кошти. І ці кошти будуть, звичайно, не з міського бюджету, а подано розрахунки до військової адміністрації десь приблизно на десять мільйонів для того, щоб там зробити покрівлю, тому що там покрівля протікає. Частина вікон не замінені, там частина вікон дерев'яні або ж навіть старий-старий пластик, саме перший, який вже десь шурупами прикручений, це теж війшло в кошторис, і це теж мають виконати не за кошти міського бюджету, а за кошти тих бюджетів, які сприяють тому, щоб ми змогли перемістити внутрішньо переміщених осіб. Обговорювалося і питання стосовно обладнання, кухонного обладнання.
Від початку війни до Вараша приїхало найменше у Рівненській області внутрішньо переміщених осіб. Відтак ми плануємо направляти сюди тих, хто потребує житла, але попередньо укомплектуємо заклад усім необхідним, каже заступниця голови Рівненської обласної військової адміністрації Людмила Шатковська.
Перенаповнений Дубенський район, Рівненський район. Ми потребуємо розширення місць компактного перебування, так як іде зима, там дійсно можна розмістити, як ми всі обговорили, маломобільні сім'ї. Тобто це мами з дітками маленькими, так як це садочок, це, можливо, сім'ї там з людьми з обмеженими там вадами. Ми долучимо його разом з Національною сервісною службою, щоб його доукомплектувати за допомогою міжнародних організацій, це ліжками для дорослих, це постільною білизною і всім необхідним побутовою технікою.
Якщо область дасть усе необхідне для облаштування садка та кошти для виконання ремонтів, взимку заклад зможе прихистити тих, хто через війну залишився без домівок. Юлія Крищук, Павло Жих, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».